Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні руни дня на сьогоднішній день для тих людей, які потрапили зараз на цей розклад. Покажіть, руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для тих, хто завітав. Так, сьогодні буде якесь охолодження, спокій, сконцентрованість на якійсь проблемі чи на самому собі. Взагалі буде відстороненість, намагатися, можливо, буде хотітися побути на самоті з собою. Будете намагатися чисто енергетично відсторонюватись від реальності. Можливо, ви будете дуже намагатися себе заспокоїти. Так, і це дасть для вас свої сьогодні результати. Ви будете сьогодні налаштовані отримати потрібний результат методом спокою і концентрації. Добре, а яка подія може трапитись на фоні таких енергій сьогодні? Так, цікаво, але може бути так, що ви будете відмовлятися якби від однієї якоїсь поїздки, чи то від подорожі, чи то від взагалі напрямку якогось, але по ітогу ви все ж таки кудись вирушите. Як знаєте, іде спершу підготовка, намір якби очиститися, намір відмовитися від якогось руху, щоб потім запустити потрібні для себе процеси.
Це буде щось нове. Знаєте, коли ми відмовляємося від того, що вже віджило, що вже не потрібне, не актуальне, і намагаємося запустити в своєму житті процеси нові, зовсім нові, нові проекти, нові шанси від долі будемо намагатися взяти. А що за нові проекти? Покажіть, руни. Так, це пов'язано, знаєте, більше з тим, що якісь вас речі розчаровують своєю несправедливістю або своєю якоюсь неправдою, на які у вас не вистачає сили волі, можливо. Ви будете намагатися <clears throat> запустити процеси в своєму житті, на які у вас не вистачало раніше сили, сили волі, сили духу, сили характеру. Ви були, можливо, слабкими, от, бажаючи чогось досягти, але все не доходили руки, все не виходило, сміливості не вистачало. І ви були цим незадоволені. То зараз ви, як наче, знаєте, знаходитиметесь в підготовчому процесі для того, щоб запустити ці нові процеси. Але тавтологія получилась. Так, але для цього вам треба буде спершу плацдарм підготувати, відмовитись від того, що вас гальмує. А що вас гальмує? Гальмує. От на шляху до запущення нових процесів і нових проєктів у вас пробуксовує якраз оце робити справжні дії. Можливо, ви любите планувати, роздумувати, можливо, у вас все добре з стратегією, але от уже практика на практиці тут пробуксовує. Так, у когось тут пробуксовує сам фізичний стан. От як начебто не вистачає вам чи то бадьорості, чи то Знаєте, лінь бере своє. І, як ото кажуть, я почну з понеділка, і понеділок за понеділком тягнеться, а нічого не починається. Так от сьогодні якраз буде таке намагання сконцентруватися на тому, щоб почати нарешті щось робити. Саме те, на що у вас раніше не вистачало сили волі і сили вашого духу, і сили вашого характеру. Продавити щось, зробити щось, наважитись на щось. Так. Ви будете очищувати сьогодні свій простір від лишніх думок, від ліні, від слабкості. І це для того, щоб взяти якісь от нові для себе результати, все ж таки, отримати їх. Для когось це буде пов'язано з тим, що ви будете шукати нових партнерів, нових, вірніше, скоріше, не так нових партнерів, як нових результатів, пов'язаних з партнерством, з людьми, з взаємодопомогою. Тут про це. Може, ви будете шукати нові якісь вирішення проблем зі своїми людьми, оточуючими, з друзями, можливо, з колегами, можливо, вам треба буде з кимось домовитися. І це треба буде робити так, щоб захистити свій простір, виставити свої кордони і очиститися від того, що у вас є люди, які вас пригальмовують, вони вам заважають. І от треба буде від них якось захиститися, очиститися. Так, ну і що вам допоможе тут? Ну, допоможе вам, наприклад, комусь от постановка важливої цілі, от ви вирішили, зрозуміли важливість моменту. Це вам допоможе. Комусь сім'я допоможе. Якщо ви, наприклад, Хочете десь кудись поїхати, вирушити, це щось нове або зробити щось нове, вам прийдеться тут підключати свою, можливо, родину, можливо, своїх рідних, близьких. Але це буде якби трошечки вже по-новому. Можливо, вам треба буде цю сім'ю якби струснути трошки. Друзі, включайтеся, нам потрібно щось зробити або щось вирішити, бо так більше не може бути. Для декого тут допоможе от якраз от відстороненість від тих своїх близьких і рідних, від тієї частини свого роду, скажімо так, своєї родини, які зараз от гальмують, не розуміючи важливості моменту. Заважатиме вам якраз оцей застій. Якщо ви все ж таки не наважитесь, якщо ви все ж таки проявите слабкість, якщо ви все ж таки залишитесь стояти там, де ви знаходитесь, то це вам буде заважати найбільше сьогодні, бо сьогодні ви будете все ж таки намагатися брати результати, сконцентрувавшись, а дещо відсторонившись від тих факторів, які вам заважають і заважали завжди. Що по ітогу? Так. По ітогу прийдеться попрацювати сьогодні все ж таки, і все одно від свого роду обмежень якихось вам не втікти. Це будуть обмеження, але вони будуть направлені на те, щоб закривати свої нагальні потреби, щоб все ж таки вирішити, що вам потрібно найбільше. А потреба буде в тому, що треба вже щось починати, щось завершувати, щось починати. Налаштування на зміни ви сьогодні зрозумієте те, що ви потребуєте змін. Ви це просто прочувствуєте, ви це усвідомите сьогодні. Треба вже з чимсь прощатись і щось починати. Тут потрібно все-таки для декого, ну, якби вже перестати бути людиною, яка спершу робить, потім думає, і якій важко знайти взаємопорозуміння. Бачите, тут буде руйнуватися щось, Пов'язане з партнерством, з родичами, з сім'єю, з друзями, з близькими, то от по ітогу сьогоднішнього дня тут буде ітог такий: треба нарешті щось робити, щоб всі з усіма порозумілися, щоб змінити оце, коли кожен сам по собі, коли мало відповідальності, коли спершу робиш, потім думаєш. Оцей весь фактор сьогоднішнього дня буде перероблений, переусвідомлений на те, що треба з цим завершувати. Ну, ось такий буде сьогодні день, такі будуть сьогодні дії і такі будуть сьогодні наміри.